Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в м'ясопусну неділю чи в неділю про страшний суд, ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Матея, двадцять п'ята глава, стих від тридцяти одного до сорока шести. Йдеться про те, що Ісус Христос запитує нас, немовби кінцевий екзамен в кінці життя, в кінці історії, чи ми приймали інших, чи ми нагодували, напоїли, одягнули, прийняли чужинців, відвідали хворих, відвідали полонених, шість діл милосердя і до завершення сьоме діло милосердя, чи ми це все робили з любові до Бога і до ближнього, як до братів і сестер. І три рази це повторюється, що ви не зробили одному з братів моїх найменших, Ісус каже, мені не зробили. Діла милосердя, в принципі, були у всіх релігіях світу. Але новизна полягала в тому, що Ісус сказав, що я ідентифікую себе в тих найменших. Ви їм зробили, значить ви мені зробили. І ви їм не зробили, діла милосердя ви мені не зробили. Оце є велике відкриття, що Ісус є в них. І вони будуть суддями на страшному суді для нас. І тому це діє навіть і для невіруючих. Вони в кінці кажуть, ну а коли ми тебе бачили? Нагим, голодним, спраглим, чужинцем, хворим, ув'язненим. Коли, каже? І навіть невіруючі можуть спастися, коли виконують ті сім діл милосердя. Це щось є унікальне. Тому маємо приготуватися. Це не просто ми читаємо книгу і не знаємо, як вона закінчиться. Ми знаємо вже, маємо Святе Писання, Святе Письмо, ми можемо його прочитати і знаємо, який там кінець. Тому приготуймося добре, щоб коли прийде Господар і буде розділяти овець від козлів, одні праворуч, других ліворуч. Ми зрозуміли, по яких критеріях, пріоритетах нас будуть розділяти. І поділення буде. Це розділення завжди буде. Пам'ятаємо притчу про п'ять мудрих дів, п'ять немудрих, про трьох управителів, адміністраторів. Одного відкинули, двох прийняли.
Про таланти все ж таки розподіл людей буде відбуватися, але це вже буде при кінці. А щоб добре приготуватися і не попасти ті, що ліворуч, де буде плач і скрегіт зубів, образ пекла, то Господь нам дає попередження і дає також зобов'язання. Дуже просто. Царство Боже часами розігрується за стакан води і кусок хліба, який ми дали з любові ближньому, коли той був в нужді, в потребі. А таких історій ми маємо сьогодні дуже багато, кожен день. Є потребуючих людей, родин, сім'їв, військових, полонених, скалічених, переселенців, чужинців. Ми маємо щодень тисячі варіантів і можливостей, як ми можемо їм допомогти і тим самим допомагаючи самому нашому Господеві. Напевно, буде радісно почути в кінці життя: ви це мені зробили, одному з братів моїх найменших. В Євангелії найперше, найменшими були ті, це були християни, які були відкинуті, ховалися в катакомбах, переслідувані, тайно літургію служили вечорами. Найперше це вони були. Але сьогодні ми бачимо, ті найменші є навколо нас, навкруги. Тому і багаті теж можуть спастися. Ті, які мають вдосталь, теж можуть виконати волю Божу, Боже завдання, навіть до кінця не усвідомлюючи, що це Божественна любов рухає в їхньому серці, щоб допомогти їм і тим собі, собі е, зробити гамани на небі, де міль і злодій не мають доступу. Щоб мати ту свідомість, добре здати заключний іспит нашого життя. Хай Бог дасть нам це слово, яке буде постійно освітлювати наше життя. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого зійде на вас і перебуває з вами сьогодні, і по всі дні життя нашого. Амінь.